О каком перемирии, о какой остановке можно говорить, когда он бомбит город, он просто стирает его с лица земли? Мне кажется, ему верить, Путину, себя не уважать. Он понимает только все с позиции силы. Я живу в Херсоне, я всю оккупацию там прожила. Я видела, как они держат свое слово.
Про це сказав ще Бісмарк. Будь-який договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. Я нічого не жду від цього, ніяких позитивних сплесків. Навіщо йому закінчувати цю війну? В нього під рукою повно бажаючих здохнути за нього чи за якісь ефемерні ідеї, які продукує все, що <laughs> є з доменом РУ. Це все якісь ігри.
Я не вірю Путіну, тому я думаю, що це все буде несерйозно з його сторони. Він ніколи не піде на мир. Йому потрібна Україна, він хоче її завоювати, тому я думаю, що це не буде нічого гарного.
Я думаю, що сама зустріч нічого не змінить, але кожен крок, крок за кроком, події мають вирішуватися. Ну, я оптимістка, я вірю, що щось да вийде. <laughs> Події не можна робити взагалі нічого так, просто пасивно. Треба щось вирішувати. Я не вірю, що це вирішить сьогодні, питання вирішиться, але на подалі, шаг за шагом ми прийдемо до успіху. Я вірю в це.